Дівчата. Це я, Маша Барських. Гляньте, що я знайшла у Чернівцях. Який чудовий магазин. Нові якісні речі за доступними цінами. Та ще й на акцію натрапила. До двадцятого липня мінус двадцять п'ять відсотків від цінника на весь жіночий асортимент. А на чоловічий мінус десять відсотків. Самі зайдіть і подивіться на їх сайт ramon крапка com крапка ua. Все якісне і за доступними цінами. Одяг, взуття, білизна, сумки, парфуми. Завітайте, поки у наявності ще є ваш розмір. Магазин працює без вихідних. Понеділок, субота з десятої до дев'ятнадцятої. У неділю з дванадцятої до сімнадцятої. В наявності якісні і стійкі наливні парфуми. Зручне розташування магазину. Внизу проспекта від магазину «Зроби сам» поверніть наліво. Через п'ятдесят метрів центр Толока. На першому поверсі цей чудовий магазин Ramon. Чоловічий відділ. Знижка десять відсотків до двадцятого липня. Тут чоловічий одяг від трьох до шести ікс ел. А це жіночі речі від двох до п'яти ікс ел. Гарного дня і вигідних покупок!